Працівниця весь період воєнного стану була у відпустці без збереження зарплати. Яку компенсацію ми повинні виплатити за соцвідпустку на дітей при звільненні працівника? Ну, якщо ваша працівниця має підстави для соцвідпустки на дітей, то ви дійсно маєте виплачувати компенсацію за усі невикористані дні такої відпустки. Підстави для такої відпустки у нас наведені в статті дев'ятнадцять закону про відпустку. Наприклад, це батько або мати, тобто одному з них надається відпустка, які мають двох або більше дітей віком до п'ятнадцяти років. Або, наприклад, підстава, якщо це одинока матір або батько. Або якщо батько або мати мають дитину з інвалідністю. Тобто ось такі підстави для надання такої відпустки передбачені в статті дев'ятнадцять закону про відпустки. Тривалість відпустки десять днів, а якщо право є за двома або більше підставами, то тривалість буде сімнадцять календарних днів за відповідний календарний рік. Причому, зверніть увагу, у нас раніше, у нас в цю статтю були внесені зміни ще десятого, у двадцять першому році. І раніше до цих змін головна умова використання такої відпустки була працююча жінка. Тобто відпустка надавалась, ну, по-перше, коли було право на таку відпустку, перше, да, і по-друге, коли у відповідному календарному році, за який надавалась така відпустка, працівниця мала хоча б один відпрацьований день. Якщо не було жодного відпрацьованого дня, то відпустка за такий календарний рік не надавалась. Це було до дві тисячі двадцять першого року. В двадцять першому році були внесені зміни до цієї статті дев'ятнадцятої, і ось ця умова про працюючу жінку, вона зникла. І виходить із цього, і це підтверджують Держпраці в своїх роз'ясненнях, що якщо жінка має право на соцвідпустку, але впродовж календарного року вона зовсім не працювала, тобто не має жодного відпрацьованого дня, з будь-яких причин, або вона перебувала у відпустці для догляду за дитиною до трьох-шести років, або вона перебувала в призупиненні дії трудового договору, або перебувала у відпустці без збереження заробітної плати, наприклад, там, на час карантину, там, або на час воєнного стану, тобто, тобто не працювала, немає жодного відпрацьованого дня з будь-яких причин, то оскільки вже немає ось цієї умови про працюючу жінку, навіть без жодного відпрацьованого дня право на цю відпустку у працівника є. І відповідно, якщо працівник звільняється, то ви маєте виплатити компенсацію за усі невикористані дні таких відпусток, коли було право, таке право. Якщо, наприклад, у вас така жінка працює вже там тривалий час, да, має право на таку відпустку, то умовно за двадцять перший рік, двадцять другий,